Готувався сьогодні отримати маток 14 числа, а виявилося, що вчора вийшла матка і майже все перегризла. Остаток переставив в інші вулики. Зараз гляну, поставив вчора дві прививки. Так. Одна рамка і друга рамка з прививкою. Зараз віддвину, гляну. Так. Після вбивства матки привиті практично, ну майже всі, практично майже всі привиті. Так, зупиняю. Так. Ну і друга планка, бачу, теж майже всі. Майже всі. Дуже добре, дуже добре. Це безматочна прийняла. Ну, але буде видно на шостий день. Так, тут два корпуси рутовських, в нижньому корпусі вощина. Сім'я дуже сильна. Так. Добре. Це сім'я стартер-вихователька.